Слава Ісусу Христу! Мене звати Лакатош Оксана, мені 53 роки. Маю дітей, маю внуків, рахую себе віруючою людиною, відношуся до Мукачівської греко-католицької єпархії. Я вам хотіла розповісти свою історію, яка у нас трапилася, це було вересень, 91 рік. Ми з чоловіком виросли у час, в радянський час. Нас виховували у стилі марксизму, ленінізму, релігія – це опіум народа, там церква – це все утопія, це все пережитки минулого. Ну і ми так були виховані, так впевнено. Ну, до церкви там ходили, ну йшли всі, та й ми йшли. І одного разу, це був 91-й рік, вересень місяць, у мене чоловік працював на автобусі, ми забирали з Усть-Чорної групу людей, мали забрати із завода, що виготовляє коляски «Мальвіна», такі були. Вони в той час дуже популярні. І ми з ним їхали. Я, до речі, була на восьмому місяці, на дев'ятому вагітності. Ми завернули в одну вулицю, таку, що вела до того заводу, і в повітрі я виходила по потребам, і така була така тривожність. Ну, думаю, вагітна там своє там. Ми поїхали далі, і я побачила з лівого боку на небі така була якась, чи то палка така довга, і вона, як, щоби це пояснити, як веселка. Але якщо веселка це дуга, то була просто така довга палка. І вона була так на небі, так далеко-далеко. Але і ще раз наголошую, в автобусі лише чоловік і я, більше нікого. Я питаю, кажу: «Володя, а то що?» «Та то маштальня, там іди собі спати, не мороч мені голову». <laughs> Щоб хвилювався дуже за мене. Але воно так притягувало, воно таке червоне, зелене, різні кольори. І я все туди позирала. Ну, так дивилася, і він дивився, і я дивилась. І в один момент воно почало наближатись до нас. То було дуже страшно. Ніде нікого. З правої сторони ліс, з лівої сторони поле. Ніде нікого, але воно летить на нас такою швидкістю. І я перший раз побачила, що в мене чоловік почав плакати і на коліна став. Почав молитись «Отче наш», Богородицю, я стою, кліпаю, бо, ну, в нас у сім'ї ми ся тоді не молили. І він каже: «Ставай і ти на коліна, бо то якась велика біда на нас іде». І справді він почав молитися «Отче наш», Богородицю, і воно зупинилося. Воно просто летіло, летіло, в один момент воно стало. І воно так перелетіло автобус і полетіло у той ліс. А таке було враження, що в тому лісі світла багато.
Ну, ми заспокоїлись, каже, їдемо далі, все нормально, з тобою все добре. Ми поїхали, ми там зустріли одного чоловіка, який йшов. Він нас не зупиняв, ми ся самі зупинили. І в нього теж руки, ноги дрожать, і ми в нього питаємо: «А за тим лісом що, село, місто якесь?» Каже: «Там нічого нема». «А чому там стільки світла?» <laughs> Каже: «Я сам не знаю». Як ми доїхали до того заводу, там було багато людей. Вони також це все бачили, також були дуже перелякані, не могли це ніхто нічого пояснити. Приїхали ми в Ужгород, ну, почали розповідати це. Ну, нам сказали, що в нас щось з головою непорядок. Хоча людина, якщо із розуму сходить, то не стільки людей зразу нараз. Але ця історія дуже змінила наше життя. Ми порозуміли, якщо воно його руками ми не могли зупинити, його просто зупинила молитва. Що то могло бути, чого воно до нас йшло, хоча там більш нікого не було, ні машин, ні людей, нікого не було. Але ми то все переосмислили і порозуміли, що молитва — це не просто слова, це не просто набір слів, а це справді реальний захист, реальна розмова з Богом. І в таку хвилину ми його прикликали, хоча ми, говорю, були невіруючі, і він прийшов нам на допомогу. І слава Богу, і дитина народилась нормально, і все було супер далі. А ще хотіла другу таку історію розповісти свого життя. Також я була вже вагітна з другою дитиною. І вже на період 4,5 місяці треба було обходити медичний огляд, обійти лікарів, щоб лікарі були впевнені, що все добре. Ну, а хто там лікарі, вони знають, що таке хронічний отит середнього вуха. Це, щоб по-простому сказати, в голові там щось, у вухові, мається на увазі, в лівому вусі, починається барабанна перепонка, перестає працювати, починає гнити. Тобто з вуха тече гній. І якраз у той період дуже текло, і я попала до лікаря. Лікар зізвав других там іще лікарів, покликав спеціалістів і почав мені пояснювати, що це дуже небезпечно. В голові гній. Ти розумієш, у тебе в голові гній, ти не можеш народжувати дитину. Бо ти навіть вагітність не виносиш, бо то гній у голові. По-перше, ти втратиш слух, хоча я вже відчувала, що я втрачаю слух, тобі потягне мову. Ти будеш і глуха, і німа.
Я ще так тоді пошуткувала, кажу: «Знаєте, лікарю, я погано бачу, та буду і глуха, і сліпа, і німа. Ой, то буде чоловік щасливий, <laughs> що вона не ладиться, нич не каже, не видить». Ну, але справді в 4 місяці робити аборт, уже коли дитину ти відчуваєш, це категорично ні. Хоча мене переговорювали, своє здоров'я бережи, ні, ні, кажу, дитина має ся народити. І я ходила на процедури, з лікарями другими ся радила, кажу: «Кажіть дещо файне», каже, «тут нічого хорошого». Показали мені цей графік, що слух паде, і ліве вухо, вже і праве починає тягнути. Ну, та я кажу, я буду глуха, та буду глуха. Кажу, буде, але дитину я буду доношувати до кінця. Слава Богу, до 9 місяців виносила. Нормальний хлопчик народився, здоровенький. І в якийсь період я порозуміла, що я щось вже не глухну, вже і гній не тече, вже і я і чую, а я вже відчула, що я вже співати можу. І не просто так, знаєте, як мачки на хвост наступлять, а сильним голосом. Так що я порозуміла, що Бог втручається в життя людини. Якщо вона просить, то він просто не відмовляє. Просто треба просити своїми словами, дуже щиро, і він ніколи не відмовить. Після того я пішла співати в церковний хор, проспівала там майже 10 років, а на даний момент я співаю як дякуля на парафії Володимира Олія, на Закарпатській співстраждальної і в монастирі там францишканів. Таких історій в моєму житті є багато. Майже кожен день по дві, по три є штуки такі. Але, ну, я розповіла, котрі такі дуже такі яркі. І просто воно відчувається, що за ними стоїть Бог, і він завжди підтримує, допомагає і завжди, і завжди біля мене.